Вітаю всіх на своєму каналі Вирощування рослин. Сьогодні я поділюся досвідом вирощування ярого часнику. Часник здавна користувався популярністю через свої лікувальні властивості, а також здатністю зробити вишуканий смак багатьох страв. Ярий часник, на відміну від зимового, краще зберігається, хоч менш врожайний. Часник я саджу тільки навесні, коли ґрунт прогрівається до 5 градусів тепла. Коріння часнику формується і росте при температурі плюс 4 градуси. При такій же температурі починає рости і листя. Часник є різних сортів. Якщо ми живемо в Західній Україні, то потрібно вибирати такий сорт, який підходить для нашого регіону. Ця рослина любить родючий ґрунт і вологу, чутливий до світлового дня. Довший день, тим більша виросте головка. І ще одна особливість. Щоб виростити великі головки, його потрібно висаджувати як можна раніше. Культура любить початковий період росту понижену температуру плюс 5, плюс 6 градусів. Якщо садити ярий часник в холодну пору, то наросте 16-18 зубчиків, а якщо в теплу, він швидко сходить і кількість зубчиків буде 4-5. Отже, урожай зменшується, коли посадити запізно, в кінці квітня чи на початку травня. В ярого часнику на посадку потрібно брати тільки зовнішні зубчики, і в нього, на відміну від зимового, не завжди 100% схожість. І тому перед посадкою всі зовнішні зубчики я відокремлюю і перевіряю на схожість. Вибираю для посадки найбільші головки. Зубки потрібно відокремлювати безпосередньо перед посадкою. Не можна вибирати для садіння такі голови часнику, яких 2-3 зубки. Такий часник непридатний, так він вироджується. Зубки мають бути цілі і непошкоджені. Коли зубки підготовлені, знезаражую їх. Можна це робити в розчині фітоспорину або мідного купоросу. Я буду знезаражувати у розчині золи. У літрове відерко насиплю 1 столову ложку золи, залию теплою водою, розмішаю і висиплю всі зубки. Так дезінфікую часник 3 години. Потім витягую, викладаю в поліетиленовий пакет і ставлю в тепле місце на 3-4 доби. Так часник перевіряється одночасно і на схожість, і дезінфікується. І при посадці в ґрунт не буде в рядку порожніх місць.
Адже коли він буде в кульку, тоді буде з'являтися корінчик і буде видно, який часник якісний, посадковий, а який ні, який нічого не пустить. І ось коли посадковий матеріал вже готовий, підійшов час його садити. Відправляюся на грядку. В мене вже росте зимовий часник, а грядка для ярого підготовлена ще з осені, переорена, удобрена. Тепер залишається її розрівняти, розпушити ґрунт. Розпушивши ґрунт, роблю борозенки, щоб була відстань між рядками 30 см. Так буде зручно його потім прополоти, просапати. Посипаю ґрунт золою, якщо ґрунт родючий, одну склянку на 1 метр квадратний. Якщо немає нічого в ґрунті, ніяких добрив, 4-5 склянок на 1 метр квадратний. Зола знижує кислотність ґрунту, культура стає стійка до посухи, захворювань, шкідників, головки довго зберігаються. Можна дезінфікувати ґрунт слабким соляним розчином 3 столові ложки солі на 10 літрів води. Глибина борозенки має бути 3-4 см. Зубки викладаю денцем вниз з інтервалом 10 см і не вдавлюю, бо це може негативно позначитися на рості рослини. Найкращим попередником для часнику є гарбузові, бобові і зернові культури та пряні трави. Не варто садити, де росла морква чи картопля. На тій ділянці часник повторно можна садити через 3-4 роки. Не рекомендується садити біля капусти, гороху і квасолі, він пригнічує їх ріст. Часник відлякує слимаків і довгоносиків та інших шкідників.
Коли часник починає ріст, рослині необхідний азот. Деревна зола живить мікроелементами. Добре підливати курячим послідом. Саме в ньому в достатній кількості міститься азот, який легко засвоюється рослинами. Це добриво необхідне на першому етапі вирощування. Наступне підживлення я роблю в кінці травня на 10 літрів води 30 грам суперфосфату, 200 грам золи. Підживлення бажано робити вологий ґрунт зранку або ввечері. Часник потребує калійних добрив. Вони необхідні для підвищення врожайності і посилення імунітету рослини. Саме найкраще, коли з осені в ґрунт внести органічні добрива на 1 метр квадратний відро компосту і ні в якому разі не вносити свіжий гній. Від цього буде дуже наростати зелена маса, а головка буде малою. Ще на перших порах часник можна підливати настоєм кропиви. Під час формування головок рослинам необхідний калій і фосфор, тому потрібно підбирати добрива з вмістом цих необхідних компонентів. І завжди пам'ятати, що будь-яке підживлення проводити після поливу. Посаджений часник легенько загортаю ґрунтом. І якщо ґрунт вологий, його я не підливаю, а так як сиджу рано, ґрунт ще має вологість і тому поливу він не потребує. Отже, виростити ярий часник не так вже і складно, лиш дотримуватися агротехнічних заходів, своєчасно підживляти. І пам'ятати, що в часника є теж хвороби, і тому варто обробляти його фітоспорином, хоча один раз, а по потребі, можливо, і два рази. Бажаю вам вдалих врожаїв! Дякую за перегляд!